Привіт, в ефірі підсумки дна, і я ваш днодослідник Денис Бігус. Люди, в нас мала бути коротка розмова. Я планував стати отут і дикторським голосом зачитати вам останні новини. А вони такі: Інтерпол зняв з розшуку Віктора Януковича, Інтерпол зняв з розшуку Олександра Януковича, Інтерпол зняв з розшуку Андрія Клюєва. Зняв. Едуарда Ставицького, ну і ще з десяток експолітиків, зняв їх Інтерпол з розшуку не тому, що Інтерпол поганий, а тому, що за три роки. Три довгі роки Україна так і не оголосила усю цю когорту в розшук сама. Це неможливо зробити, доки не вирішить суд. А суд так не вирішить, доки Янукович туди не прийде живцем, а він щось не поспіша. Тож нині у ГПУ кажуть, це просто поганий кодекс, хлопці. Ніби проблема виникла вчора, ніби це не три роки. Ніби в нас найбільша фракція у Раді не президентська, і ніби не чинний генпрокурор Юрій Луценко цю фракцію очолював. О! І ніби парламенту не вистачило кількох днів для спецзакону, щоб Юрій Луценко без юридичного освіти зміг стати генпрокурором. А щоб принаймні оголосити в розшук банду Януковича, от трьох років не вистачило. Історія проста, очевидна і цілком гідна підсумків дна. Але. В останній момент усі юридичні та політичні проколи ГПУ просто вимила зна ось ця фотографія. На цій фотографії людина, схожа на сина Порошенка, в оточенні друзів сина Порошенка, фотографуються у кофті з написом схожим на назву однієї москальської країни-агресора до України, в якій Порошенко схожий на президента. Фото виклав до свого інстаграму однокласник Михайла Порошенка Сергій. Причому сусідня фотографія в цьому ж інстаграмі належить самому Сергію, і він так і так у такій самій кофті з надписом Раша. Варто зауважити, що навчаються і Михайло Порошенко, і його друг Сергій у британському коледжі. Це коледж для іноземних студентів, і Сергій з Росії. Я. Так детально описують ці всі події, нюанси, тому що, бачите, це трохи особисте. Я заклався на пляшку непоганого бурбону, що це не син Порошенко, а просто хтось на нього схожий сфотографувався з його шкільними друзями у кофті його друга з написом Росія на всі груди. Тому що навіть у такий фантастичний варіант простіше повірити, аніж у те, що людина в принципі може бути таким ідіотом. І я не буду моралізувати. Фотографуватись на третій рік війни в одязі злого нападника це за межами дискусії про мораль. Але наших дискусій в Україні я не маю жодного сумніву, що з британського коледжу ця війна виглядає не лише не так, як зони бойових дій, вона навіть не така, як з безпечно Києва. Оточення має значення і навіть не сумніваюсь, що на сторічних британських галявинах новий російський друг значно важливіше ніж далекі українські співгромадяни. Але Окрім моралі, є ще здоровий глуст. Він має волати, можливо, навіть бездоганною британською англійською що такого робити не можна. Бодай тому, що татко позбавить тебе солодкого. Тому що абсолютна більшість твоїх співгромадян, ну це якщо у Михайла все ще український паспорт, вони не зрозуміють. Інша мораль, інший життєвий досвід, ну і взагалі, їм, де б вони не жили, до обстрілюваних територій усе одно ближче, ніж до Конкорд Коледж. А Тату в них там, ну, типу за президента, тож політична доцільність, імідж туди-сюди. Так що я до останнього, тобто ще десь хвилин 30, буду вірити в те, що настільки дебільного вчинку син президента вчинити не здатен. А от син мільярдера на британському пасовищі легко. Це були підсумки дна. З вами був Денис Бігус. До зустрічі.